Всім привіт! Є у мене ось така невеличка вишенька, мабуть, вона карликова, не знаю. Висота її 60 см приблизно. І ось дивіться, як красиво зацвіла цього року. Минулі роки було 2-3 цвіти, небагато. А в цьому році, ну, дуже їх багато, того цвіту. Надіюсь, заморозків вночі не буде і врожай не пропаде. Маленьке таке дерево, тут вишні достигають найшвидше. Якась молода карликова вишня, швидше за все. Друзі, а ви любите їсти вишні? Пишіть в коментарі під відео, буде цікаво почитати. Ще одне молоде деревце зацвіло. Теж молода вишня. Дуже гарно. Ще не повністю зацвіла. Ось бачите, тут цвіт ще не розкрився. Ну, але таке маленьке деревце. І вишні тут дуже смачні. А ось це старе дерево вишні, і бачите, цвіту тут взагалі ще немає. Ну, думаю, за декілька днів вона буде дуже красива. Вся в білому цвіті. Зніму відео, покажу. Дуже красиво зацвітає це дерево.